Він іде теж в плівці. Ось так виглядає запакований. Тепер ми його розпакуємо. Ось коробочка. І, ага, ось тут нам треба потягнути. І ось сам олівець. Подивимося, що у нас іде тут. Якась інформація, інструкція. Все. Тут більше нічого немає. Так залишимо. І наш олівець. Оці наконечники змінюються, але їх треба окремо докуповувати, як вони струться. А, він ще в плівці, я навіть не бачила, що він в плівці. Ось. Щоб навести чіткість. Ось так він виглядає. І зараз я покажу. І я говорила про те, що це іде до нього ручка, така олівець, вони кажуть, Apple Pencil другого покоління. Воно ось так заряджається, показує зарядку у нас. От, і я дуже люблю, я ним постійно користуюся, як ним користуватися. Все так само, в принципі, коли ви кудись заходите, щось відкриваєте собі, щось там дивитеся. От, я покажу в іншому відео, як, що взагалі можна робити ним, як ним правильно користуватися і що він може робити, як ним можна писати. Ось, сподіваюся, що відео вам було корисне.